Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Напевно, нам трошки сьогодні нелегко так зосереджувати свою увагу на молитві, на богослуженні, бо хтось втомлений довгою дорогою, хтось не спав півночі, бо тривога, де вже там сон береться, як щось там літає над головою. Але, власне, ми так часто мало уваги приділяємо для свого духовного життя. І скажімо собі правду, що ми не дуже любимо жертвувати свій час вночі чи якийсь інший час серед дня, коли у нас купа роботи, щоб собі почувати, помолитися, почитати Святе Письмо. Для того ми рідко час знаходимо, і нам бракує того охоти. А властиво часом обставини нас змушують, що ми мусимо так чи інакше, але трохи думати над спасенням душі, не тільки тіла. І це нас, напевно, мотивує бути більш дбайливими про духовні справи і зростати у нашому довір'ї до Бога і Його пізнанні. Власне, сьогодні свято П'ятдесятниці, воно вважається днем заснування церкви. Ісус Христос поручає своїм ученикам, коли возноситься на небо, і вони стоять і споглядають, може, Христос знову повернеться, прийде назад до них. А Ісус їм каже: збирайтеся в Єрусалимі і там чекайте Утішителя. Утішителя, який прийде, вам нагадає все, чого навчав Христос, і далі поведе здійснювати місію, яку Господь поручає своїм ученикам. В молитві апостоли збираються в Єрусалим, у місці, де вони пережили велику драму, де їх спіткало велике розчарування, зневіра, коли дехто втікав з Єрусалиму, бо розумів, що може його спіткати доля його вчителя, смерть за свої переконання. І тут, властиво, Христос каже, там збирайтеся, там ви маєте пережити нове навернення. Там вас до вас прийде Дух Утішитель, який вас укріпить, який вам поможе зрозуміти, в чому була оця таїнственність смерті і воскресіння Христа. І чого від вас очікує Господь. Тому і ми маємо сьогодні нагоду для себе відкрити, а що ж є та церква, яку Ісус Христос основав, зібравши громаду апостолів і поручивши їм іти у світ і розвивати, будувати Христову церкву.
Церква – то є спільнота спільнот. Вона об'єднує в одне ціле єпархії, митрополії, парафії, монастирі, парафіяльні спільноти, християнські рухи, зрештою, християнські сім'ї, християнські родини. Кожна з цих спільнот є малою церквою, з якої складається цілісність повноти Христових учнів. Ісус запевняє церкву у своїй присутності, де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я посеред них. Тому, коли мама збирає своїх дітей на вечірню молитву в своєму рідному домі перед образами, то є молитва церкви. Там є присутній Христос. Така родина випрошує у Бога багато ласк, отримує силу Божу в життєвих труднощах, просвічення у складних рішеннях. Так формується і покликання у дітей до стану священичого чи монашого. Так защеплюється повага до святого, любов до Бога, своїх традицій, своєї церкви. Коли двоє з вас, каже Ісус, згодиться на землі просити, що б там не було, воно буде їм дано моїм Отцем Небесним. Своїм апостолам Господь велить берегти спільноту церкви, дає їм владу управляти в любові і служінні. Усе каже, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі. Христос застерігає, щоб ніким з цих малих не гордувати. Отже, кожна людина, яка приходить до віри, що, може, мало знає, так само цінна у Божих очах, як той, що вже досвідчений в духовному житті. Той, хто, може, вже цитати Святого Письма знає на пам'ять. Але для Бога кожна людина є цінна. Кожна людина, яка хоче Бога пізнати, Господь її поручає церкві, щоб церква його провадила і освячувала. Церква не добивається масовості, кількості, рейтингів, популярності, але нею керує Боже післаництво. Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Церква має завдання кожному удоступнити, пізнати Бога, пізнати Боже Слово, відкрити для себе, для чого Христос прийшов, нащо Він вмер, чому Він воскрес і куди Він мене запрошує.
Коли хтось загубився в тому житті, то не може церква махнути на нього рукою, але має його шукати, помогти йому вернутися до Христового стада, дати йому можливості зцілити рани своєї душі, які світ наносить, намагаючись людину відтягнути від Бога. Ісус себе порівнює із тим пастирем, який йде і шукає загублу овечку, яка десь там запуталася в корчі, не може знайти дороги до стада, чи на яку напали дикі звірі, щоб її роздерти. Добрий пастир пильнує тих овець. Також Господь дає і обов'язки у церкву, і застерігає перед викликами. Покликання церкви дбати про освячення вірних, вдосконалення і ділення талантами для добра ближніх. Але коли хтось стає недбайливий, бо й таке може трапитися, чи використовує церкву з невластивою метою, заради потурання своїм амбіціям чи пристрастям, то церква такого має напівнути, спонукати до навернення і поправи. І каже Христос: згрішив твій брат, дорікни йому. Не слухає тебе, поклич ще двох-трьох свідків, хай скажуть. Не слухає вас, скажи церкві. Коли ж церква не хоче слухати, нехай буде для тебе, як поганин і митар. Тобто зробити всі зусилля, щоб людину направити, напом'янути. Але коли вона цього не хоче, ніхто її насильно навертати не буде. Господь сотворив нас без нас, але спасти нас без нас Він не може. Він потребує нашої доброї волі, нашого доброго бажання пізнавати Бога і жити з Богом. Але Господь не є той тиран, який людину на силу тягне. Він пропонує. Він відкриває двері своєї любові, щоб людині показати, що вона варта для нього. Він за неї вмирає. Якого ще більшого доказу любові треба? Коли хтось вмирає за когось, і за когось, за мене, за будь-кого з нас. Господь вмер, щоб нас спасти, щоб нам дати можливість посягнути Боже Царство, освятити, зробити нас своїми найкращими приятелями. Скільки добра ми можемо почерпнути, перебуваючи в любові Божій. Не раз буває церква, є вірні, є велика парафія, а нема діяльності.
В церкві ширяться поділи, непорозуміння, брак спілкування. Це означає, що нема Духа Святого. Нема у спільноті Святого Духа. Не випросили, не шукають Його, не очікують, як апостоли, які сиділи в Єрусалимі і просили: зійди, Духу Святий. І навчи нас, як нам жити в любові, в згоді і розвивати наші таланти. Дух є діяльний, він не є лінивий, він не є далекий, але він є діяльний, він будує спільноту, він кріпить в любові, він зцілює немічних, він проявляє різноманітні таланти, він хоче з кожного з нас видобути, а що ти вмієш? А що ти можеш? Ти сам часом не знаєш, що ти вмієш це зробити. Одного питали, ти вмієш то зробити? Я не пробував. От попробуй. Може, справді тобі вдасться. І, властиво, не раз в малій дитині ми зауважуємо навики до того, прихильність до чогось. І, і з часом, коли дитина над тим працює, вона розвиває великі здібності і таланти. Бо є таланти, які ми маємо від народження, а є таланти, які ми здобуваємо через працю, через зусилля, через навчання, через, можливо, приклад інших. І в тому полягає, властиво, послужити своїми здібностями для своїх ближніх, для церкви, для суспільства. Священиче служіння – це і розвиток церкви. Покликання священника дарувати Божу благодать через таїнства, проповідувати через Боже Слово, вести за собою як добрий пастир, надихати спільноту, показати прикладом своєї священичої родини цінності християнського життя, бути тим осередком, довкола якого спільнота формується, спільнота розвивається, спільнота прагне виконувати місію Христа. І ми сьогодні маємо таку чудову нагоду вперше в цій обителі сестер Згромадження Божого Провидіння покласти руки на диякона, який готовий прийняти таїнство священства, який довгий час готувався, який йшов своєю дорогою життя, Господь його провадив, бо ще багато років тому прийняв рішення бути священником, але потім трохи обставини змінилися, пішов до війська, відслужив то військо, здав З Н О, набрався ще трохи знань, мудрості, завершив семінарію духовну і все-таки то покликання, яке Бог йому дарував, не змарнував, але його розвиває в своєму житті і прагне здійснити те покликання, яке Господь Бог йому заклав у серце.
Очевидно, над покликанням потрібно постійно працювати, бо його можна отримати, але його можна і змарнувати, його можна і втратити, якщо його не розвивати. Воно, як живе дерево, постійно мусить жити і розвиватися. І напевно, що в житті священичому трапляться не одні труднощі, випробування, виклики. Але це все ще раз показує, що священник потрібний у світі, у суспільстві, у церкві. Бо через його руки Господь діє, Господь уділяє своє благодать, Господь прощає гріхи, Господь зцілює людські душі, Господь їх провадить до спасіння. Тому най Господь Бог всещедрий зглянеться і дасть свому слузі, що прагне тої доброї справи священичого служіння, витривалість на цій дорозі свого життя, бути там, де його церква потребує. Не шукати собі місця, де буде ліпше, зручніше, комфортніше. Бо світ, властиво, цього це нам сьогодні пропонує. Робити собі життя більш комфортним. Але, власне, там, де найбільша є потреба, там служити. Це є непросто, це є виклик, це є багато труду, але це є місія, яку Христос доручає. Тому що Він сам це робить. Він приходить у світ грішний. Він приходить у світ, який його не сприймає. Від свого народження Ісуса переслідують, хоче Ірод вбити. Від народження Ісус скитається в чужині. Ісус вертається до своїх, до Назарету, до місця, де Він народжений. Але його зустрічають нерозумінням. Кажуть, нема пошани пророку в його батьківщині. І в Єрусалимі його розпинає. Христос – ось образ доброго пастиря, ось образ того священника, який хоче здійснити волю Божу. Нехай Господь Бог допоможе, приносячи жертву безкровно щодня, пам'ятати, що маємо лучитися своїм життям із тою жертвою Христа. Бо жертва Христа – це не просто слова, це вияв любові. А любов проявляється у труднощах, терпіннях, непорозуміннях. Коли нам все легко, все добре, то добре казати гарні слова, правда? А коли нам хтось суперечить, коли бачимо якісь труднощі і нас хтось не сприймає, тоді попробуй любити. Тоді спробуй, щоб бути доброзичливим і вміти послужити. Але Господь нам дає до цього приклад. Господь нам дає до цього заохочення. Нехай Господь нам дасть витривалість іти за Христом і бути частиною церкви, живої церкви, яка нас спасає, церква, яка нас провадить до Христа. І образом єдності в церкві є Свята Тройця, де є три особи, але не змішані, але кожна свою функцію робить, кожна діє. І три особи, які в любові творять єдність, творять одну спільноту, мають одну місію і надихають нас. Ту єдність будувати у нашому середовищі, у наших спільнотах, в наших парафіях, в нашому суспільстві. Боже, нам ту єдність подай і поможи витривати в труднощах життєвих. Амінь. Слава Ісусу Христу!